Radio UA Chicago.
Новини світу, місцеві новини Сполучених Штатів та все інше в плані музики, спорту, науки. Почнемо з надзвичайних новин. Влада Туреччини оцінила у 104 мільярди доларів збитки від землетрусів, що сталися 6 лютого. Загальна кількість жертв – 50 тисяч 96 людей загинули і 107 тисяч 204 людини поранені.
До перетину катастрофічного порогу потепління залишилося 10 років, повідомляють в ООН. Майбутнє покоління не зможуть впоратися зі зміненим середовищем, як заявляє нове дослідження міжурядової групи експертів ООН зі зміни клімату. Показало, що до початку 2030-х років світ перевищить обмеження потепління на 1,5 градуси, а до 2100 року сягне на 3,2 градуси. За цим порогом кліматичні катастрофи стануть настільки екстремальними, що люди не зможуть адаптуватися і основні системи планети будуть фундаментально, безповоротно змінені, повідомляє The Washington Post. Зазначається, що хвилі спеки, голод та інфекційні хвороби можуть забрати мільйони життів до кінця століття. Глобальні викиди продовжуються зростати, а поточних зусиль з їхнього скорочення вкрай недостатні, щоб запобігти кліматичній катастрофі. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш заявив, що розвинуті країни мають пришвидшити екологічні зусилля та досягти кліматичної нейтральності до 2040 року, тобто на 10 років раніше. Країни з економікою, що розвиваються, зокрема Китай та Індія, також повинні прискорити свої зусилля зі скороченням викидів. Він оголосив, що небагато країн мають намір виконати свої кліматичні зобов'язання, а найбідніші країни вже непропорційно страждають від кліматичних катастроф. Дослідження підкреслили, що світ має достатньо знань, фінансів та інструментів для обмеження глобального потепління. Проте десятиліття ігнорування наукових попереджень і зволікань з кліматичними зусиллями залишають все менше можливостей для уникнення катастрофи. Зазначається, що людство вже фундаментально і незворотно змінило систему Землі. Викиди від спалювання викопного палива та іншої діяльності підвищили глобальну середню температуру щонайменше на 1 градус Цельсію. Через зміну клімату постраждають і найбагатші країни.
Якщо країни не приймуть нову екологічну політику і не продовжитимуть ці, що вже діють, глобальна середня температура може підвищитися на 3,2 градусів за Цельсієм до кінця століття, йдеться у цьому звіті. Дослідження показало, що діти впродовж життя побачать підвищення рівня моря на метр, вимирання сотень видів і міграцію мільйонів людей із місць, де вони більше не зможуть вижити.
Якщо світ залишиться на поточному шляху потепління, глобальні збитки від повеней будуть у 4 рази більші, ніж якщо люди обмежать підвищення температури до 1,5 градусів. Автори наголосили, що попри попередження науковців, понад 40% сукупних викидів вуглецю сталося з 1990 року, коли IRCC опублікувала своє перше дослідження про небезпечні наслідки неконтрольованого потепління. Наразі уряди продовжують субсидувати використання викопного палива. Банки та підприємства інвестують набагато більше у промисловість, що забруднює довкілля, ніж у кліматичні рішення. 10% найбагатших людей спричиняють у 3 рази більше забруднення, ніж 50% найбідніших верств населення. Дослідники наголосили, що тепер лише глибокі, швидкі та негайні зусилля в усіх аспектах суспільства у поєднанні з технологіями вилучення вуглецю з атмосфери зможуть запобігти катастрофі. Але небагато установ діють достатньо швидко. Наприклад, на кліматичному саміті 22-го року СОР-27 так і не була ухвалена резолюція щодо поступового скорочення використання нафти, газу та вугілля. У 22-му році Китай схвалив найбільше розширення вугільних електростанцій з 2015 року. На тлі стрімкого зростання прибутків великі нафтові компанії відмовляються від своїх ініціатив щодо зеленої енергії та збільшують інвестиції у викопне паливо тощо. В IRCC зазначили, що нездатність діяти зараз не тільки приречене людство на гарячішу планету. Майбутні покоління не зможуть впоратися зі зміненим середовищем. Температура буде надто високою, щоб вирощувати багато основних культур. Посухи стануть настільки сильними, що навіть найсуворіші заходи збереження води не зможуть їх компенсувати. Зазначається, що у світі все ще є шанс обмежити потепління до 1,6 градусів за Цельсієм.
Друзі, змушені перерватися буквально на декілька секунд. 6 година, і повернемось до вас після паузи.
Radio UA Chicago.